Це в об'єктиві з Марією Шепель. Я нагадаю, сьогодні ми говоримо про книги та цікаві ініціативи. Сьогодні з нами Роман Брезіцький, автор проекту «Відкрий українське», громадський активіст, координатор Львівського Євромайдану. Вітаю.
Вітаю, вітаю.
Романе, знаємо, що сьогодні ви відправили черговий, так би мовити, транш книжок, так, в міста Сходу. Розкажи про ту акцію загалом, коли вона виникла і про результати, які вже є наразі.
Отже, це проект «Відкрий українське», який ми розпочали разом з громадськими активістами та молоддю ще в липні. І тоді ми презентували це в будинку вчителя тут у Галицькому районі на Коперника, де, до речі, і зараз проводиться збір книжок через те, хто має можливість обов'язково приносити їх. От. І, власне, від цього часу ми почали збирати літературу для мешканців Сходу, також ідеологічну літературу для наших військових, а також прапори, вишиванки, іншу таку, скажімо, символіку, і почали передавати на Схід. Власне, ініціативою і підтекстом цієї акції була, власне, поїздка на Схід, де я разом з колегами їздили туди, і ми побачили, що війна, звичайно, там триває, і там є розвалини, ми були в цих селах, але ми спілкувались із різними видами військ українських, так, і спілкувалися з місцевими мешканцями. І ми побачили, що, власне, там на Сході місцеві мешканці, вони є, скажімо, зараз, коли вони почали бачити правду, скажімо, та пелена з очей починає сходити, вони почали шукати власну ідентичність, так? Хто вони є насправді, так? Тобто не просто громадянин України, як вони до того себе ідентифікували, а що вони є істинно українцями. Але, на жаль, до цього регіональна політика базувалась на конфронтації. Ось вони там западенці, ось ми східняки, ми різні і так далі. Так? І вони на це велися. А тим паче, що регіональній політиці було не до рук мати там реально свідомого громадянина, котрий мислить і котрий має певні якісь такі цінності, так? І через те там запити були не українські, був певний пошук, але регіональна влада це свідомо притискала. І ми побачили, що на це є реальний запит, і це питання стоїть одним із перших, звичайно, після військового напрямку. Ми почали збирати цю літературу, відповідно, починаючи з липня, і почали туди передавати. І вже станом, власне, до сьогоднішніх подій, до сьогоднішнього передавання літератури, ми вже відкрили україномовний відділ, власне, української книжки у місті Слов'янську. Тут біля мене є подяка, власне, міської ради волонтерам та учасникам проекту. От. І також ми відкрили україномовний відділ у місті Дружківка і передали волонтерам у місто Добропілля. Не в бібліотеку, а волонтерам українським, які там це, власне, розповсюджують. Додам, що зараз там воно є доволі актуальним і цікавим. Ми постійно контактуємо із бібліотекарями, і там проявляється значна активність, тому що вони до того мали українську книжку радянського видання 80-х років. Реально нових продуктів не було, тим паче нової української літератури. Це дуже важливо.
Ось, але ну, єдине, що додам, що ми також туди залучаємо місцевих активістів проукраїнських, котрі також роблять розповсюдження. І зараз у місті Слов'янську можна побачити соціальну рекламу «Відкрий українське», де кожен може прийти у бібліотеку Слов'янська, вона висить на вулицях міста. От, і, власне, сьогодні ми відправили літературу. Це внаслідок форуму видавців, де ми назбирали близько 1500 книжок. Це доволі багато. Ми всі дні працювали і дякую львів'янам, небайдужим, котрі принесли цю книжку. Повірте, вона дуже є цінна і особливо зараз актуальна. І ми вже попередньо домовилися із місцевими бібліотеками про відкриття в трьох містах. Це є Маріуполь, це Краматорськ, Добропілля. Вже, власне, ці книжки сьогодні туди виїхали. Хоча після форуму видавців ми взяли трошки паузу, тому що також ще бібліотеки і деякі школи з Галицького, Франківського району міста Львова нам ще приносили літературу, і ми її, власне, відправляли.
А що приносять найбільше?
Маємо,
От цікаво, яку літературу?
ви знаєте, найчастіше приносять все ж таки це нову українську книжку. Це є, ну, найновішу творчість Костенко, Забужко, Шкляр Маруся дуже часто, Іваничука, його останнє видання. Дуже гарно інтелігенція, в основному, ну, показова інтелігенція, так, приносить таку більш складнішу літературу формату «Історія України», про українське, така більш загальніша десь література, так, загальнішого змісту. Ось, але додам те, що є окремі люди, котрі приносять і навіть не вперше таку стійку ідеологічну літературу. Додам глядачам, що ми її також використовуємо, але ми більш так толерантно спочатку поступаємо до місцевих мешканцям, тобто даємо їм таку більш нейтральну літературу. Ось, але,
Тобто є багато націоналістичної літератури, я так розумію.
звичайно, є, але вона не стоїть. Ви знаєте, це окремий блок питань, але він дуже важливий. Те, що стосується військової доктрини в нас в Україні, світогляду та ідеології української армії, так? Ми про це можемо окремо говорити, але справа в тому, що, власне, низ почав підійматись. Тобто від простого солдата і низового офіцера вони почали самі формувати українські якісь певні цінності і боротьбу за Україну. І якщо, наприклад, верх, цей такий прогнилий генералітет, так, він ще пхає ці такі совєтські якісь цінності, підходи і так далі. Тим більше, що доктрина ще досі не змінена в форматі того, що Росія наш стратегічний союзник. Але це інше. Ввиду того, що ми цю ідеологічну літературу передаємо нашим солдатам. Повірте, у них є небагато часу, але у них є час, щоб прочитати про Бандеру, про Шухевича, про Донцова. Ось, і воно дуже гарно йде. Ми дякуємо також мешканцям Винник. Нам подарували 4 томи творчості Донцова. І повірте, така література також йде. І ми діємо методом, що 10 сильних духом солдат сильніші від 100 озброєних до зубів ворогів. І повірте, це працює. Ця історія показала, що воно працює, і станом на зараз ми маємо багато, так би мовити, запросів зі Сходу від мешканців. Вони навіть нам пишуть, яку літературу їм передати.
От цікаво, я якраз хотіла запитати, як взагалі зреагували бібліотекарі, тобто навіть що вони говорили вам, так, коли ви прийшли до них з такою ініціативою, і от про ці запити, що ти кажеш?
Хочу сказати, що якщо, наприклад, у місті є кілька бібліотек, ну насправді ми беремо таку бібліотеку, де самі бібліотекарі проявляють таку більш чіткішу україноцентричну позицію, тому що в іншому випадку ця книжка буде лежати в порусі. Так вони пропонують. До цього їх можна було, вони були більш такими закритими, і ці бібліотеки, і бібліотекарі. Зараз це для них є дуже цікаво, ці такі ініціативи. В них такого не було, але найбільше, що нам подобається, те, що вони відкриті. Те, що вони є відкриті до нас, відкриті до таких ініціатив. Ну, не можна так десь до кінця хвалити, тому що там десь і закидають щось, як було ДНР, то так десь працювали, як знову Україна прийшла, то так. Але ми на це не особливо звертаємо уваги. Ми знаємо те, що ця книжка там працює, тому що ми контактуємо з місцевими активістами, і воно, повірте, робить свою роботу. Ось. І, власне, те, що стосується української книжки, дуже важливий зараз, власне, з весни почалась робота щодо українського книговидання в уряді, відновила свою роботу міжвідомча комісія на чолі з віце-прем'єром, власне, українського уряду, так?
Угу.
І знову ж таки стоїть питання української книжки та й взагалі книговидання, медіа і гуманітарного блоку в цілому. І зараз ми маємо зареєстрований закон, котрий, на жаль, ще не проголосований.
Угу.
Ось, і я вважаю, що це повинно бути одним також із цільових напрямків у гуманітарній сфері. Це закон, котрий повертає податок з прибутку видавництв, книгарень, тих, хто, власне, продукує українську книжку, на посилення матеріально-технічної бази.
Угу.
Тобто це насправді був би доволі сильним поштовхом в україномовному книговиданні. Ось, власне, повернення цього податку з прибутку, і буде його, звичайно, стимулювати. Ось, тобто це є такий важливий напрямок в гуманітарному блоці, тому що, повірте, можливо, книга – це локально, можливо, книга – це невеликий, скажімо, там, факт чи об'єкт серед цих речей, але від книги ми можемо крокувати далі і, скажімо, дуже просто ми можемо зходити те, що зараз є одне з найбільш актуальніших речей, це є, власне, інформаційний спротив, інформаційна боротьба.
Угу.
І «Відкрий українське» об'єднали цих, власне, волонтерів, котрі створили просвітницький фронт, як ми його називаємо, інтелектуально-просвітницький фронт, так?
Це дуже приємно, переб'ю тебе, хочу задати запитання, що ти представник молодого покоління і що такі акції ініціює молоде покоління, так? Те покоління, яке пережило Майдан, яке пережило Революцію гідності, і яке вже не зміниться, так, і не буде так, як було колись. Ми знаємо, що ти від Народного фронту, партії Народний фронт, балотуєшся по 117 округу міста Львова. І вже зараз дуже багато чуємо, що ви молоді, ви недосвідчені, бо дуже багато молоді зараз прагне потрапити в парламент. І от лунають вже такі закиди. На твою думку, чому якомога більше молоді повинно попасти в цю раду?
Ви знаєте, я з попереднього запитання зразу десь почну з відповіді. Ви знаєте, ми чому саме почали ми, молодь, десь не очікуючи навіть цю ж акцію, так, не очікуючи чи державного втручання, чи втручання когось з боку, адже це, повірте, не просто навіть передати цю книгу туди на схід, у поле бойових дій, а тим паче зараз ми в пошуках шляхів передачі книжки у Крим і на інші території. Але ми показали Майданом те, що ми, власне, відповідь, чому молодий. Те, що ми не будемо чекати, коли буде якась допомога, чи, скажімо, наказ зверху, чи збоку. Ми беремо ініціативу в свої руки. Ми відповідальні. І ви знаєте, те, що я молодий, це не означає те, що потрібен якийсь досвід, так? А який досвід? Так, я себе позиціоную як молодий політик, але досвідчений громадський діяч. Ми разом з молоддю та командою вже доволі довго, багато років працюємо в цьому полі, і ми дійшли до чіткої позиції йти на вибори і перемагати, тому що ми не бачимо іншого варіанту. Ми здобули необхідний досвід під час Майдану, коли ми його започаткували. Тому що, повірте, цих 5-6 місяців Майдану це було як 10-15 років прожитого життя. І ми показали, що ми готові діяти. Не очікувати, коли хтось збоку прийде, не вірити в пустослів'я і типові інші такі пусті якісь пропозиції порожні. Так? Ми не очікували допомоги зверху від держави. Ми навпаки були гнані, і на нас здійснювався дуже потужний адмінтиск. Але в це не дуже хочу вдаватись, бо я схиляю голову перед тими, хто є на Сході, і це не до порівняння, звичайно. І ви знаєте, я ровесник незалежності України, і тут це не просто символічно. Я розвивався разом із іншими молодими людьми в іншому середовищі. Я бачив, як росла ця Україна, і мене це болить. Мене це дуже болить, тому ми готові йти і брати відповідальність. Ми йдемо не самі. До нас з нами працюють старше покоління, це дуже важливо. І під час Майдану, завдяки старшому поколінню, це від представників львівської інтелігенції до середнього покоління, завдяки їм ми здобули необхідний досвід. Але важливо одне, те, що ми їх слухаємо, звичайно, цінуємо, поважаємо їхню мудрість і досвід, але рішення приймаємо ми.
І ми бачимо те, що рішення, котрі були прийняті, відповідальність, яка була взята, все ж таки Майдан переміг. І ви знаєте, мені 24 роки, 25-й іде, і я не маю особливих зобов'язань. Я чистий і відкритий. Людина навіть, котра має більше 30 чи 40 років, це вже є зобов'язання, це вже тяготіння, це вже певна приземленість. У мене цього немає, я відкритий. І також додам все ж таки те, що відомий світовий політик Вацлав Гавел повторював, що краще 5 років помилок, тобто молоді, аніж 50 років саботажу старших людей. І додам те, що все ж таки, коли я вийшов на Майдан, і те, що мене зараз особливо спонукає до діяльності, це молоде покоління, навіть молодше від мене. Це 5-4 роки різниці, вони мене просто запалюють, вони мені дають відповіді на питання, котрі мене завжди боліли про Україну. І тому різниця навіть у 5-6 років, повірте, це дуже велика різниця. Дуже динамічно розвивається світ і так само Україна. Через те ми готові йти, ми працюємо, ми надіємося на старше покоління, котре нас виховало. І ви знаєте, я інколи себе все ж таки відношу, коли спілкуюся із старшими людьми, котрі прожили лихоліття, котрі прожили нелегкі часи, і вони завжди викохували, вони завжди надіялися, що ось прийде нове покоління, котре ми виховуємо, воно візьме справу в свої руки і буде діяти. І я себе відношу до цього покоління. Я не сам, я разом із багатьма молодими людьми, старшими, і ми насправді готові діяти. Через те, що я молодий, юний навіть, тому що молодь – це від 14 до 35 років, це означає те, що ми готові діяти, те, що у нас за спиною є вже певний результат, відповідальність, яку ми довели, і нам немає перешкод. Ми впевнені в своєму обраному шляху.
Яким ти бачиш своє першочергове завдання у парламенті?
Ви знаєте, я бачу два напрямки. Отже, перше, мені дуже близький гуманітарний блок. Я, знову ж таки, апелюю до старшого покоління, був вихований в сім'ї, батько мій директор видавництва релігійного, мати педагог. Для мене дуже важливо гуманітарний блок. Це також моя освіта і наукова робота, над котрою я працюю. І я б, напевно, спробував би розвивати поряд з іншими два питання. Це є книговидання, з котрого це є символічний старт, звичайно, так.
Так, вже говорили.
Це є також інформаційна безпека. Ми навіть вже сідали, розробляли варіанти проекту законів, де брали пам'ять українського народу і пробували виводити певний такий концепт на рівні держави, як би мала би виглядати ця інформаційна політика, інформаційний захист, оскільки під час Майдану ми це пройшли, ми побачили, як інформація працює. Додам, що коли побили студентів 31 Листопада одразу ж скрізь пішов поголос по мас-медіа і соцмережах, що у Львів їде Донецький Беркут. І протягом 2-3 днів щоночі на Львівському майдані було від 2 до 4 тисяч людей.
Угу.
Я відчував, що щось тут не те. Всі були в ажурі, ось Львів гонорово стоїть.
Угу.
Вже в перспективі часу ми зрозуміли, що це йде відтягування сили, щоб львів'яни не їхали в Київ, який там був основною базою. І я тоді зрозумів ці інформаційні технології. І це також дуже важливий спектр питань. І все ж таки, напевне, першим стартовим ключовим це буде питання щодо раціоналізації та функціонування бомбосховищ у Львові.
Угу.
Тому що зараз ми це питання до кінця досліджуємо і вивчаємо, але на загал скажу, що значна частина бомбосховищ не те, що непридатна, навіть у Галицькому районі, так, по моєму окрузі, але значна частина є здана в оренду під комерційні підприємства, заклади. І коли, скажімо, станеться, не дай Бог, така трагедія, так, війни, не дай Бог, місцеві мешканці з центрального району будуть йти на периферію, тут фактично не буде де переховуватись. І зрозуміло, що напрямок Стрийської, Кульпарківської, де є одні з основних виходів з Львова, вони підуть у Франківські райони, у Франківський, так, а там ми маємо ще одну проблему. Там знаходяться стратегічні військові об'єкти, там десантники, внутрішні війська і інші, котрі підлягають першому ж нападу агресора, відповідно, а поруч біля ними одразу житлові будинки знаходяться. І через те питання бомбосховищ є одне із ключових, але додам, що це є тільки старт. Після бомбосховищ ми повинні звернути увагу на військову доктрину, на світогляд українського солдата. Чому українське військо все ж таки централізовано з Києва керується радянськими, а й інколи імператорськими, російськими якимись штибами, Суворовим, Кутузовим, котрим розказують нашим солдатам. Хоча власне, ці солдати починають все ж таки відкривати ці напрямки українства, але багато хто з них не знає про Святополка, це Київська Русь, багато хто не знає про гетьманів наших значних. Тобто потрібно взагалі ідеологію змінювати, як такий, можливо, приклад доволі далекий, але з іншої сторони близький про тих же ж самураїв, де ідеологія стоїть на першому місці. І те, що ми мали в Криму, де фактично солдати чи не виконували наказ, це є і проблема ідеології, це є проблема військової доктрини. І це блок мені дуже близький, і ми готові з командою, з молодими людьми, старшими науковцями, інтелігенцією, власне, цей напрямок розвивати.
Так, дуже важлива співпраця, власне, старшого покоління, старих політиків, так би мовити, і молодих політиків. Будемо сподіватися, що така співпраця вдасться і той парламент дійсно оновиться. Якщо говорити про, ми вже з Олександрою Коваль говорили про таку державну глобальну політику, грубо кажучи, по українізації і Сходу, і загалом Як би повинен був працювати уряд на об'єднання України. Як ти бачиш ось таку урядову, можливо, програму, ну, програму на дійсно вищому рівні, яка би працювала на популяризацію читання, на популяризацію книги, на популяризацію того ж самого українського книговидання, про яке ти вже згадував?
Ви знаєте, це питання насправді непросте і потребує часу, але я, напевне, все ж таки почну з кінця. Ви знаєте, я вчора при зустрічі з Юрієм Шухевичем знав, що мій дідусь свого часу активно матеріально допомагав, власне, матері Наталі Березовській. І почну з кінця, так як я казав, що все ж таки, звичайно, ми визнаємо як Бандеру, Коновальця, Шухевича, інших героїв, так? Але ми повинні, напевно, взяти все ж таки з таких більш нейтральних і ліберальних позицій, точок, навколо котрих ми повинні згуртувати український народ, українську націю. Можливо, ми повинні почати з Козаччини, навіть з Грушевського, з Драгоманова, котрі не завжди в такому правому крилі все ж таки є визнаними героями, так? Але ми це повинні піти на такі поступки заради Сходу. Повірте, мешканці Сходу, тому що ми з ними часто на це спілкуємось, вони дійдуть до героїв, ті, котрі є реально загальнонаціональними, але це потрібен час. І ми повинні поступовими кроками формувати спільних героїв, ми повинні дивитись у спільну історію і поступово доходити до героїв вже такого високого духу націонал-патріотичного. Але це з плином часу. Політика пам'яті українського народу, історичної пам'яті – це дуже важлива є концепція і також одна з ключових для моєї громадської, а також політичної діяльності.
Можливо, є ще якісь ідеї на ось такі, як проект «Відкрий українське», на ось такому, можливо, ну, не те, щоб містечковому рівні, але, зокрема, у Львові. Ось найближчим часом, може, будете щось втілювати.
Ну, ви знаєте, ми плануємо зустрічі із, так би мовити, переселенцями, і з кримськими татарами.
Угу.
Ми плануємо спробувати інтегрувати їхніх все ж таки національних героїв. У них не так багато, але зрозуміло, це народність є менша. Ось ми хочемо їх сформувати, їхній вигляд як рівноцінні, як братерські. Таким же чином формувати тут певну таку ідейну основу для майбутнього відродження Криму, тому що Крим – це українська територія, а також з переселенцями для майбутнього відродження Донбасу. Донбасу насамперед того, котрий зараз є відверто в окупації, тому що не до кінця навіть всі донечани знають про Стуса чи про багатьох інших їхніх же ж героїв.
Угу. Їхніх же ж героїв. Буду сподіватися на ще ефіри, на якісь конструктивні, цікаві ідеї. Бажаю тобі наснаги і натхнення для їх втілення.
Дякую.
Я нагадаю, з нами був громадський активіст, координатор Львівського Євромайдану, автор проекту «Відкрий українське» Роман Брезіцький. Дякую, Романе.
Дякую.
З вами була Марія Шепель. Побачимось.